Ти ж знаєш, як воно все класно робиться, якщо там, ну там, будь-що, як будь-яка робота, там, наприклад, там, команда типів. Якщо вони собі на приколі такі, е, в хорошому настроєнні, е, собі там роблять, прикалуються, щось говорять, воно і все бодренько йде, і, і час пролітає. От, а якщо всі будуть сидіти недовольні, кислі, е, вже почнуть гаркатися між собою, оце, блядь, зміїне кубло таке, знаєш, вже всім буде хуйово на тій роботі, вже та робота буде хуйово робитися, е, проблеми якісь будуть лізти, ну, це теж типу хуйня. Так що, е, да, а що ж програмісти буває, коли вони вчаться і сидять, вони реально закисають, вони реально, типу, теряють цю тему, щоб от бути от так на, на коні. От, е, так що це важно, це важно. І, в принципі, типу, як мати цю культуру, бути сформірованим так, що ти програміст, но ти активний, ти займаєшся фізично, все. Це важливо.